Всім привіт з Верховцю. Маємо отакий от агрегат з рідною решіткою цією на морді. Є косяки по кузову. Значить, що у нас тут є? Гузно переварили з шестерки. По гузну вся ціла.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
По кабіні. Навіть не кабіна, а салон. Запускається, працює, мотор димить. Отут он полопане. Гнилі тут нема, просто полопане є поріг. І також є там, не знаю, видно, не видно крило. По дніщу. По дніщу ціленька, тут порог. То таке, по дніщу більш-менш ціленька. Які є недоліки? Недоліки — це у нас не відпускає робочий циліндрик. Сцеплення вижалось і довго, дуже довго відпускає. Циліндрик один і другий даю в подарунок. Немає страховки, бо дуже довго стояла. Акумулятор присутній. Резина більш-менш. Треба переварювати на балки. Оце крилишко є нове. На балки треба переварювати там ремвставки. Отака от вона у нас в салоні. 74 рік, все життя пробула в одних руках. Вон крилишко. Крилишко дає подарунок, усі молдинги. Все повністю присутнє. Ззаді також є молдинги. Ну тут все ціленьке. Оце ось поріг є. І крило. Ремвставок нема. Ну, як єсть. Вона запускається. Моторчик під'їда мастило.
Але доволі непогана буде ціна. Ціна буде 12 тисяч гривень. Кому цікаво, дзвонимо, пишемо. Отут от буде номер для зв'язку. Ще придбав отакий от апарат. Но поки не забув, хочу нагадати. Там чоловік просив на Viber вислати йому фотографії колес на їжак, на планету. От що та планета, що в розборі в мене. Треба дядькові перезвонити, якщо це ще актуально. Бо удалився твій номер, не можу зв'язатись. Телефон заглючило, хотів відправити фото. Нажимаю відправити. Пише заблоковано і удаляє одразу. Така ситуація відбулася, це не перший випадок, ну той дядько перезвонив другий, а цей ніяк не перезвонив. Так що, якщо актуально, перезвони. По цьому варіанту стан його отакий. Вон, болтики блистячі. Він нічого не возив. Оце з нього диски. Вони також нові, резину зняли на авто. Ну, все повністю нове. Тільки отакий от стан з боків має. О, тут класні ступиці. Ступиці універсальні під Москвич, під Жигуль колеса. Ну, є одне но. Хто уважний, тут ржавенький. Хто уважний, той бачить, що номера нема. Є лише справка рахунок, виписана 92-м роком. Підкажіть, тільки реальні фахівці. Ну і мамкині теж фахівці диванні. Тільки з батьком ще порадьтесь і напишіть, чи можливо його зареєструвати і що-небудь з ним зробити. Ну і можливо, кому буде цікавий він для мотоблока 5000 гривень. По цим агрегату. Цей агрегат, я вже казав, що буде подовжуватись. Будемо йому лічити раму. От там от погано видно, ну отут їхня болячка. Тут вилікуємо. Це буде просто додаток до мого каналу технічного характеру. Оце ось недолік будемо виправляти. Отак от вона. Видно, що трошки дугою, да? Одна сторона просажена.
Оце все технічного характеру будемо показувати, як його усилити і все остальне, як будемо подовжувати. Де буде розрізатись рама, кому буде цікаво, підписуємося, дивимось. Прийшли документи на оцей агрегат. Дозвільні, ті, що дозволяють робити з нього евакуатор. Так що, в принципі, через недільку будемо приступати і також його будемо показувати, де, що, як будемо робити. Можу тільки лише одне зараз підказати по ціні на документи. Дозвільні документи вийшли майже 11 тисяч. До них додаємо 4 тисячі сертифікацію і, грубо кажучи, 1000 додаємо заміна техпаспорта. Маємо суму 16 тисяч гривень. Це дозвільні документи. Повністю вже техпаспорт буде написано евакуатор. Не 600 доларів, як ви там чули, а всього-навсього десь, мабуть, 450. Так що, також кому цікаво, підписуємося, і я все вам покажу. По цінах не буде смислу, хіба що по матеріалу, як де що буде робитись, я також покажу. Одне можу сказати, платформа приварюватись не буде. Вона буде братись на болти. Тобто не так, як отам дехто робить в інтернеті. Ну, на цю документів дозвільних ще немає. Їх поки що і робити не будемо. Будемо сразу робити авто, а потім брати документи дозвільні. Чому? Поясню. Оцей ще мотор. Йо-моє. В общем, той мотор треба буде продати, а туди встановити дизель. Бажано Mercedes. Бажано 2.9. Мотора поки що нема. Якщо у вас є які пропозиції, дзвонимо, пишемо тут по номеру. То там і Viber, і можна телефонувати. Краще телефонувати.
Може, у вас є гнилий бус з добрим мотором. Також дзвонимо, пишемо, будемо домовлятися. Сюди треба мотор. Що ще? А, ще 29. А, да. Забув. По попередньому <clears throat> відео. Попереднє відео у нас були транспортні засоби. Волга там, копійка. Копійки нема. Волги нема. Не за 100 баксів, як там в коментарях один. Ну, точно барига пропонував. Ви мені пишете, що я барига, ну є ще хуже. По цьому мотоциклу він такий вигляд має. Він йде в розбор. Кому що треба, дзвоним, пишемо. По мопеду Spark він також проданий. Ну, Восход раніше проданий. Не пам'ятаю, казав чи ні. Волга продана. Та, що капсула часу. Копійка продана. От та Волга ще у нас в продажі. 15 тисяч, нагадую, вона запускається, їздить без акумулятора. Ну, тут отакі види має. Тут уже також пішло в розбор ступиці. Понадобились. Так що, кому що треба, дзвоним, пишемо, замовляємо. Так само по мотоциклу. Ну, так само по оцій реношці. Задніх колес уже немає. Вони є, але їх вже нема. По подвісці дзвоним. Якщо кому цікаво, ціна задньої подвіски повністю, ступиці, амортизатори, повністю вся балка, все 4000 гривень. Лобового скла нема. Ляда є, стопи є, бокові стекла є. Ну, а то все пластмаски таке. А, капот ще є. Начебто все. Є отакий балон газовий. Можливо, то також комусь цікавий. Поки що все. Чекаю на ваші пропозиції по авто ціною до 3000 доларів. Ланоси, десятки, ну і все остальне. Всім удачі, всім пока. Не забуваємо також пропонувати прицепи, мотоблоки і отакі от корчі. Все, всім удачі, всім пока.